Прямий ефір двадцять четвертого триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер і ще найближчу годину в цій студії працюю для вас. Ну, будемо продовжувати говорити фактично про дипломатичне турне нашого президента Володимира Зеленського, але, власне, з оновленнями, тому що глава нашої держави вже у Туреччині, і фактично про це Зеленський повідомив у своїй, на своїй сторінці в соцмережах. Отже, завершуємо насичений день у Туреччині, заявив президент Володимир Зеленський. Переговори із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, координація позицій по формулі миру, саміту НАТО, гарантіям безпеки та зерновій ініціативі. А ще відбудова України, оборонні контракти між нашими підприємствами. Це ключові теми, які будуть підійматися під час зустрічі двох лідерів, українського і турецького. Тож очікуємо більше деталей про візит Зеленського а, саме в Туреччину. Ну і розуміємо, що турне нашого президента таке дипломатичне відбувається уже за лічені дні до початку саміту НАТО у Вільнюсі, де, власне, країни-члени Альянсу і мають домовитися про те, який же сигнал послати Україні щодо її майбутнього у НАТО. Напередодні, власне, Туреччини президент Зеленський відвідав Словаччину, він прибув до Братислави і, зокрема, зустрівся там із президенткою країни Чапутовою, крім того, прем'єр-міністром Одором та головою Національної ради Коларом. І, як заявив Зеленський, сьогодні українська делегація у Словаччині працює заради інтересів наших народів і дійсно, а власне, Зеленський подякував за підтримку всім людям Словаччини. За словами глави нашої держави, звичайно, перший пріоритет – це безпека, захист наших спільних цінностей, які і роблять Європу Європою. Із президентом Чапутовою Зеленський заявив, що доволі детально обговорили оборонну та зовнішньополітичну співпрацю. Зокрема, дуже конкретні проекти, дуже конкретні речі, які тут і зараз дійсно допомагають. Україна та Словаччина сьогодні точно сильніші, заявив Зеленський. І додав, що так само провів зустрічі з головою Національної ради Словаччини Борисом Коларом і та словацькими парламентарями предметно обговорили участь Словаччини у реалізації формули миру та євроатлантичних прагнень України. Ну і президент так само подякував прем'єр-міністру Словаччини та депутатам тамтешнього парламенту за низку рішень на підтримку України, зокрема щодо визнання російського режиму терористичним, а Росії державою, що підтримує а, тероризм. Ну і не обійшлося без практичних речей. Україна підписала зі Словаччиною контракт на виробництво самохідних арт-установок «Сузанна-два». Словаччина виготовить і передасть Україні шістнадцять гаубиць «Сузанна». Зокрема, про це стало відомо під час якраз прес-конференції президента України та Словаччини. Глава нашої держави розповів, що якраз під час свого візиту до Братислави він уже Встиг провести особисті, власне, зустрічі, ну і фактично домовитися якраз про спільне, про подальшу співпрацю у сфері посилення української армії. Щодо термінів, поки ми не розуміємо, коли, власне, ці гаубиці надійдуть до України, але так чи інакше відомо про те, що контракт на шістнадцять самохідних артустановок підписаний, і це, звісно, позитив. Будучи в Словаччині, Зеленський ще різко прийшовся по прихильникам Росії на Заході. Підтримка дій російських окупантів зараз рівнозначна протерористичній позиції, оскільки солдати країни-агресора продовжують вбивати мирних українців, заявив Зеленський якраз на прес-конференції також із президенткою Словаччини Сузанною Чапутовою. Ну, Зеленський зазначив, що зараз підтримка України – це проєвропейська позиція. Давайте детальніше почуємо главу нашої держави.
Кожна людина має вибір, але якщо хтось хоче перевірити, хоче побачити Росію на кордонах своєї держави, на кордонах вашої держави, то скільки коштує така перевірка? Хто ці люди, які можуть мати таку позицію? Що таке російська позиція? Сьогодні це протерористична позиція, і це неправильно. Невже комусь подобається ця російська рулетка?
Ну і я зазначу, що перед Словаччиною президент відвідав ще так само Чехію, а перед тим Болгарію. Тож, фактично, триває дипломатичне турне нашого президента, як я вже говорила, напередодні саміту у Вільнюсі. До речі, стало відомо про те, що президент таки візьме участь безпосередньо у саміті НАТО, який пройде в литовській столиці. Про таке сьогодні заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, президент України наступного тижня візьме участь у саміті НАТО в рамках започаткування нового формату взаємодії України із Альянсом. Послухаємо.
Президент Зеленський приєднається до нас на інавгураційній зустрічі нової Ради Україна-НАТО. Вона буде платформою для кризових консультацій, ухвалення рішень, де ми всі збираємось як рівні для вирішення безпекових занепокоєнь.
Раніше в Альянсі анонсували, що перше засідання новоствореної Ради Україна-НАТО якраз відбудеться дванадцятого липня, в другий день Вільнюського саміту. На саміті Україна прагне отримати конкретні рішення щодо свого вступу в НАТО. Ну і, як так само повідомив Єнс Столтенберг, лідери країн НАТО одинадцятого і дванадцятого власне липня у Вільнюсі затвердять багаторічний пакет підтримки України, який наблизить її до Альянсу. Також Столтенберг озвучив і інші рішення, які саміт НАТО ухвалить щодо України. Отже, Як заявив Столтенберг, лідери погодять багаторічну програму підтримки, про що я вже говорила, аби гарантувати повну взаємосумісність між українськими збройними силами і НАТО. А це фактично перший аспект. Другий аспект полягає в тому, що на саміті оновлять політичні зв'язки між Україною і НАТО, започаткувавши якраз ту саму Раду Україна-НАТО. Ну і далі давайте послухаємо безпосередньо самого Єнса Столтенберга.
І третє, я очікую, що лідери підтвердять, що Україна стане членом НАТО і будуть єдині у тому, як наблизити Україну ближче до її мети. На саміті ми зробимо Україну ще сильнішою і викладемо бачення її майбутнього. Я очікую, що союзники ухвалять пакет із трьома елементами, щоб наблизити Україну ближче до НАТО.
Ну і у такий спосіб, власне, Єнс Столтенберг також забезпечив фактично, запевнив, точніше, перепрошую, що НАТО допоможе Україні у переході від радянського, власне, вже до натівського обладнання і стандартів. Тим часом у Білому домі заявили, що Україна має відповідати певним вимогам для вступу в НАТО. Координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для вступу до НАТО Україна має відповідати вимогам. Водночас Кірбі зазначив, що США вірять у політику відчинених дверей Північно-Атлантичного альянсу. Послухаємо.
Звичайно ж, ми віримо в політику відчинених дверей НАТО, але ми також визнаємо, що для того, щоб стати членом НАТО, кожна країна має відповідати певним вимогам. І що має бути серйозна дискусія між цією країною та альянсом. Ми хочемо поважати цей процес.
Ну і, власне, тим часом звучить все більше і більше додаткових повідомлень щодо того, а що ж таки Україна зрештою отримує на саміті в НАТО. Ми розуміємо, що є певні труднощі з позицією, а, власне, Білого дому і безпосередньо Сполучених Штатів. І вже посол США каже про те, що саміт НАТО відійде від формулювань Бухареста, так би мовити, в питанні членства України. Лідери країн Північно-Атлантичного альянсу у заяві за підсумками саміту у Вільнюсі наступного тижня прагнуть відійти від формулювань Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, а, власне, чого Україна і вимагає тривалий час. А про таке заявила пані посол Сполучених Штатів при НАТО Джуліан Сміт. За її словами, Україна може очікувати від саміту НАТО набір конкретних результатів, як з погляду довгострокової, перепрошую, практичної допомоги в таких питаннях, як військова модернізація, так і в питаннях оперативної сумісності. У комуніке, цитую, ми будемо говорити про прагнення України до членства в НАТО. І це те, над чим члени Альянсу продовжують працювати.
Але це не просто повторення Бухарестського саміту, це буде інакше, ніж те, про що ми говорили у дві тисячі восьмому році. Вона уточнила, що конкретні формулювання все ще узгоджуються державами-членами НАТО і наймовірніше стануть відомі наприкінці тижня. Водночас посол повідомила, що обговорюється і питання скасування обов'язкового плану дій щодо членства для Києва. І, власне, посол зазначила, що президент Володимир Зеленський, якщо він вирішить приїхати на саміт, ну, а, як ми знаємо, це питання вже вирішено, то, власне, отримає добре прийняття, побачить значну підтримку відносин України з Альянсом і матиме цілий набір конкретних досягнень, які свідчитимуть про довгострокову прихильність України з боку Альянсу. Ну, але, власне, ми можемо вже розуміти, що дійсно питання, схоже, будуть вирішуватися до самого останнього моменту і, напевно, можна навіть очікувати і суперечок тривалих уже безпосередньо на самому саміті НАТО, оскільки президент Литви сьогодні не виключив, що його країна може накласти вето на текст декларації НАТО. Отже, президент Гітанас Науседа не виключає можливості накладання вето на текст декларації Вільнюського саміту. За його словами, власне, він накладе таке вето, якщо запропоновані рішення і формулювання не відповідатимуть інтересам Литви. Послухаємо.
Я нікому не обіцяв, що буду поводитися згідно зі встановленими правилами хорошого тону. Іноді етикет потрібно порушувати, але для цього має бути серйозна причина. Якщо якісь речі будуть розходитися з інтересами нашої безпеки, то навіть той факт, що ми є організаторами заходу, не позбавляє нас права порушувати це питання набагато гостріше.
Ну і так само Науседа наголосив, що йдеться про дуже серйозні речі, оскільки є питання, пов'язані із безпекою Литви. Ну і я зазначу, що напередодні факто... литовський президент заявляв, що на саміті НАТО у Вільнюсі вдасться домовитися про такі зобов'язання перед Україною, які її точно не розчарують. Ну і в цілому очільник Литви висловлював думку і переконання, що все-таки на цьому саміті у Вільнюсі Україна повинна отримати безпосередньо запрошення до Альянсу. Ну от, а власне, це новини, які ми отримуємо станом на зараз стосовно того, що, як ми бачимо, у різних країн-членів Альянсу різні позиції щодо нашого майбутнього. Ну і, до речі, повертаючись до позиції Сполучених Штатів, Штатів, то гарантії безпеки для України досі не узгоджені, повідомляють про таке у Білому домі. Сполучені Штати разом з іншими союзниками і партнерами продовжують вести дискусії щодо гарантій безпеки для України до її вступу в НАТО, але зміст цих обговорень не розголошуватиметься.
Зокрема, представниця Білого дому Аманда Слот підтвердила, що США продовжують вести переговори як з Україною, так і з іншими союзниками і партнерами про те, як ми можемо найкраще, цитую, запевнити Україну в їхній довгостроковій безпеці, щоб стримати будь-яку майбутню агресію після закінчення цієї війни. Але поки що розмови тривають і на даному етапі, заявила Слот, вона не може вдаватися в подробиці того, що обговорюється. Посадовиця лише зазначила, що на саміті НАТО, де такі гарантії безпеки, як очікується, можуть бути оголошені, Сполучені Штати запевнять у посиленні незмінної відданості забезпеченню того, щоб Україна залишалася демократичною, незалежною і, власне, процвітаючою країною. Ну, але так чи інакше розуміємо, що, а, власне, якраз і е, труднощі виникають із позицією Білого дому, із позицією Сполучених Штатів, і президент Володимир Зеленський напередодні фактично е, звертався до е, американського колеги Джо Байдена, заявивши, що е, більшість країн-членів НАТО підтримують наш вступ до Альянсу, а ті, які сумніваються, вони оглядаються лише на Сполучені Штати, і Джо Байден про це знає, заявив наш президент. Тому можемо сміливо припустити, що якраз і ключ від нашого майбутнього в НАТО зараз знаходиться у Білому домі, і від позиції Вашингтону буде залежати більшою мірою, яке рішення на цьому саміті отримає Україна. Детальніше про це будемо говорити далі. До нашого ефіру долучиться Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради. Зокрема, з ним, власне, і будемо обговорювати те, чого ми очікуємо від цього саміту і на що ми можемо розраховувати. Зокрема, сам Зеленський назвав свої очікування від саміту і заявив, що йдеться про запрошення, але й не тільки запрошення безпосередньо до Альянсу. Отже, в першу чергу Україна очікує від НАТО єдності, якої поки що мало в питанні сигналу Києва щодо запрошення до Альянсу. До речі, якраз в Словаччині про це сьогодні президент і заявив. Як він зазначив, сила НАТО полягає саме в єдності, яка розповсюджується на впевненість суспільства всіх союзників. За словами президента, Росія розраховує на те, що НАТО під час саміту покаже слабкість, чого не можна допустити. Зокрема, лідер країни відзначив, що, власне, очікує від саміту оборонних пакетів для України, однак не тільки обіцянок, але й зрозумілі терміни виконання, а також обговорення гарантій безпеки для нашої держави, які необхідні країні, поки вона не стане повноправним членом Альянсу. От про це якраз і будемо говорити з Юрієм Романюком. Нагадаю, голова громадської організації «Україна в НАТО», а також член Атлантичної ради, долучається до нас в ефірі. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір і слава Україні.
Героям нашим слава. Ну, незважаючи на те, що до саміту залишається зовсім мало часу, але ми бачимо, що остаточні рішення ще не ухвалені, вони якраз активно дискутуються і обговорюються. Президент Володимир Зеленський, який здійснив таке дипломатичне турне якраз перед самим самітом для того, аби отримати, ну, ще більше, так би мовити, прихильників, так, своїх на безпосередньо цьому саміті. Ми почули від Єнса Столтенберга, що Зеленський таки буде присутній у Вільнюсі, і так само Столтенберг говорив про а, фактично запуск нової ради, Ради Україна-НАТО. Чого ви очікуєте від цього саміту, на ваш погляд, і, е, власне, чи не завищені очікування безпосередньо в української делегації і от того, про що говорить Зеленський, слова, на які я щойно посилалася?
Ну, дивіться, для мене особисто жодних сенсацій на цьому саміті не очікується. На цьому саміті буде ухвалено ті рішення максимально, які може НАТО <clears throat> витиснути із себе в цих реаліях, які на сьогоднішній день склалися в Україні і в світі, і на фронті в основному. Тому очікувати чогось більшого під час гарячої фази війни натівські представники і представники країн, які входять в НАТО, десятки разів уже повідомляли, що під час гарячої фази війни Україну в НАТО вступити, приймати не будуть. Що конкретно календарної дати, коли приймуть Україну в НАТО, сказати не можна, коли йде ця війна і не зрозуміло, коли і на якому етапі вона завершиться. Третє, не можна ще сказати ні за які дати, тому що не зрозуміло, на яких підставах закінчиться війни. Один сценарій, коли Україна завершить цю війну тріумфальною своєю перемогою над орками і буде відновлена сто відсотків територіальна цілісність України в кордонах дев'яносто першого року. І зовсім інший сценарій, у випадку, якщо, не дай Бог, складеться така ситуація, що Україна не зможе на якомусь етапі відновити всі сто відсотків територіальної своєї цілісності, і тому прийдеться під тиском наших західних партнерів, наприклад, як вважають в НАТО, це не моя позиція, я інтерпретую те, що кажуть в НАТО, Україні прийдеться сідати за стіл переговорів і вести якісь договорняки про завершення війни, так звані мирні угоди. І тоді постає питання, а на яких умовах буде підписана ця угода припинення війни, чи не стане взагалі вступ НАТО предметом торгів, як з української сторони, так і вимогою з російської сторони. І отаких багато чому не дозволяють сьогодні НАТО встановити будь-які часові рамки. А по-третє, які ще можуть бути часові рамки вступу України в НАТО, якщо війна затягнеться, наприклад, на двадцять четвертий рік, в листопаді в США вибори в двадцять четвертому році, вибори нові президента, і, наприклад, знову ж таки, най Бог боронить, до влади знову повторно прийде Трамп. Тоді про який вступ в НАТО, про які календарні часові рамки може вести Україна вимоги і ультимативні прохання назвіть нам дати, якщо невідомо, як все закінчиться.
Тому на саміт іде НАТО і Україна, витискуючи з цієї ситуації максимум, що можна витиснути. Україні надають, наскільки зможуть на сьогоднішній день до НАТО підготовити той перелік безпекових гарантій, які НАТО ще по сьогоднішній день не готово. І це не є якась догма, яка повинна завершитись виключно одинадцятого чи дванадцятого липня, буквально через чотири дня. Можливо, буде потім ще доопрацьовуватись, доповнюватись, збільшуватись, розширюватись. Це може бути рамкова угода про безпеку, на яку будуть надавати НАТО Україні під час війни, після перемоги в війні і до вступу України в НАТО. Але і після вступу України в НАТО, НАТО заявляло, і країни, які входять в Рамштайн, вони заявляли неодноразово, що Україні будуть продовжувати надавати всіляку технічну, матеріальну, фінансову, збройну допомогу, розвідувальну інформацію, будуть допомагати з логістикою, будуть навчати наш військовий персонал, будуть вчити наших офіцерів, сержантів, рядових, навчання на нових системах озброєнь, які на сьогоднішній день ще немає в Україні в достатній кількості або поступає одиниці. І цей навчальний процес для того, щоб адаптувати Україну до нових сучасних реалій, до сучасних вимог НАТО, буде продовжуватись, можливо, десятиліття. І не треба думати, що це завершиться буквально наступного дня після перемоги України в НАТО. Тому на саміт виносяться ті питання, які на сьогоднішній день НАТО готово досягти консенсусу, і вже є консенсус по них. Це те, що озвучив сьогодні Столтенберг, те, що ви озвучували тільки що до інтерв'ю, і вони всі будуть підтримані в Вільнюсі. Єдине, що президент <clears throat> Литви заявив, що він може накласти вето, то це стосується тільки того випадку, якщо рішення, які будуть ухвалені на саміті, будуть настільки неприйнятні для України і в тому числі для безпеки Балтійських країн і Вільнюса, Литви в тому числі, що йому прийдеться накладати вето, тому що воно буде неприйнятне для України в першу чергу, тому що це не буде відображати ті вимоги, ті прохання, ті очікування, які виносить влада України від цього саміту, очікує отримати.
Угу.
Ну, будемо дивитися оптимістично, що Україна зможе витиснути з цього саміту максимально, що можна на сьогоднішній день.
А що це, от з вашої точки, з вашого погляду, що, що таке максимально на сьогоднішній день?
Ну, по-перше, це безпековий фактор, який сказав Столтенберг, що Україні буде надаватися е, безпека під час війни, після перемоги і стільки навіть після вступу України в НАТО. Тут тільки асортимент, е, номенклатура цих безпекових факторів, вона може мінятися і вона буде змінюватися в часі, в залежності від тих викликів, які будуть виникати щодо України, виникати в світі. Друге, що Україну швидше всього будуть приймати в НАТО, це однозначно, бо, але переходять від фрази, що двері НАТО для України і Грузії відчинені, до того, що політичне рішення вже буде ухвалено в тому, що Україна однозначно буде в НАТО після перемоги, після завершення гарячої фази війни. Це перший пункт. А другий пункт, коли Україна виконає і, і проведе всі реформи, яка, які вона взяла на себе зобов'язання, і виконає те домашнє завдання, яке повинна виконати Україна, щоб відповідати обов'язковим критеріям вступу країни до НАТО. Так, як сказала вчора прес-секретар Білого дому. Як мінімум два пункти. Це перше – провести реформи, в тому числі ес бе у, в тому числі всі, які взяла на себе Україна, а друге – це повинна виконати домашнє завдання. Це побороти корупцію, яка сьогодні загризає Україну, навести порядок в судовій системі. Не може в Україні людина сидіти без вироку суду вісім років за клі-, в клітці, за ґратами. Так як вчора відбувся вибух в суді, і на сьогоднішній день ще виясняється, на яких підставах це відбулося. Прокуратура сьогодні заявила, що вони будуть досліджувати всі ув'язнених, які сидять е, за ґратами понад п'ять років. А я вибачаюсь, а до п'яти років сидіти за ґратами без вироку суду – це прийнятно? Це відповідає вимогам і критеріям вступу України в НАТО чи в Є С? А критерії вступу в НАТО на дев'яносто-дев'яносто п'ять процентів тотожні і суміжні з критеріями копенгагенськими вимогами щодо вступу будь-якої країни в Є С. Тобто, що в НАТО, що в Є С, вони на дев'яносто відсотків вимоги однакові. То як людина може сидіти без вироку суду за ґратами п'ять років, більше п'яти років, вісім років, і ніхто за це не несе відповідальності? Ні прокурори, ні судді, ніхто. Ну це не є вимоги, оце треба реформувати. По корупції я вже взагалі не кажу. Ви всі знаєте барабанні справи, куди ділося тридцять шість мільярдів. Мільярдів, не мільйонів, а мільярдів з Міністерства оборони. Куди вона пішли і коли вони вернуться, і в, в якій формі вони вернуться, чи вернуться грошима, чи вернуться замовленою зброєю і озброєнням. Тут теж є дуже багато питань. І таких питань можна наводити дуже багато. Третій фактор, який буде на саміті піднімати, що однозначно швидше всього Україну запевнять, що прийом України в НАТО відбудеться без надання нам всякого Пе Де Че. Нам Пе Де Че, план дій щодо членства вступу України в НАТО, вже давно не потрібен. Цей план можна було ще в будь-якій формі розглядати в період до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до ві-, активної війни Росії проти України. Но після того, як ми вже шістнадцять місяців воюємо проти Росії, знищивши як мінімум за західними навіть експертними оцінками, за експертними оцінками Британії, понад п'ятдесят відсотків всього військового арсеналу Росії, нам ще давати після цього якесь П Д Ч, а в НАТО нас будуть приймати після перемоги над Україною, вибачаюсь, перемогою України над Росією, то ми, перемігши Росію, ще будемо після цього виконувати якийсь план дій щодо членства.
Над Росією.
Це абсолютний абсурд, абсолютно неприйнятний. І тому, швидше всього, нас в НАТО запевнять, що цього не буде. Ну, політичний фактор нам надають на Вільнюському саміті, що буде трансформація відносин між Україною і НАТО, що ми переходимо від рівня Комісія Україна в НАТО на рівень Ради, Комітету НАТО Україна. Тобто не комісія, а комітет. Ну, це Рада Україна НАТО, при тому, що ми хочемо вже вступати в НАТО і ми чекаємо перемоги України над Росією, і НАТО нас буде приймати в свій альянс. Ця рада мало що змінить, бо те саме, що говорилося в форматі комісії, можна говорити зараз в форматі Ради. Мало що це міняє. Наприклад, якщо Угорщина захоче щось блокувати Україні, я гіпотетично кажу, наприклад, цього можливо не буде. Вона сьогодні е, блокувала до сьогоднішнього дня засідання комісії Україна-НАТО роками, вимагаючи від нас поступок в мовному законодавстві щодо угорської меншини в Закарпатті і тому подібне. Ну, так само Угорщина може це блокувати на рівні Ради Україна-НАТО і на рівні комітету. Це їй нічого не забороняє, тому що в НАТО існує тільки консенсус. Якщо нема консенсусу, то жодне рішення не приймається. Тому багато сподіватися від цього утворення цієї Ради України в НАТО не потрібно, бо не треба забувати, що у нас два роки не було постійного представника України при НАТО. І тільки недавно, рік назад, появився наш представник при НАТО, хоча ми дуже сильно нібито хочемо вступати в НАТО. Но не виконуючи своє домашнє завдання, не виконуючи вимоги щодо критеріїв вступу України в НАТО, нам не світить і не НАТО, і не Є С. Тобто ми зобов'язані виконувати свої зобов'язання, своє домашнє завдання. Ну, оце дуже коротко, що ми можемо очікувати від е, <clears throat> саміту в Вільнюсі. Ну і загальна підтримка України, що ми будемо більше давати, Рамштайн буде допомагати, натівські країни будуть допомагати. От вчора і нині стало вже остаточно відомо, що президент Байден погодив надання Україні е, касетних боєприпасів е, з для посилення наших наступальних можливостей на фронті, і що йде підготовка, і вже називаються країни, в яких будуть готувати українських пілотів на еф шістнадцять. Це і Румунія, і інші країни, і Чехія, і, і Данія. Ну, тому є дуже багато позитивних емоцій і позитивних новин. І я тому кажу, сенсацій ніяких немає від цього саміту, ми не повинні очікувати. Все, що буде прийнято і ухвалено на саміті, все цілком очікувано. Але є багато переліків з того, що НАТО може дати, виходячи із сьогоднішніх реалій України, враховуючи то, ті два фактори найголовніших, що йде гаряча фаза війни, і друге, що Україна, на жаль, не виконує своє домашнє завдання, не реформується і не бореться з корупцією, і не реформує свій державний апарат до вимог і критерій НАТО. Ну, хочемо багато, але нічого для цього не робимо. На жаль.
Почули вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», також член Атлантичної ради, долучався до нас в ефірі. Власне, говорили якраз про те, чого ж ми очікуємо напередодні саміту у Вільнюсі. Фактично, вже на фінішню пряму ми підходимо у підготовці до цього процесу, хоча все одно, як звучить, зокрема, із Вашингтона, і не тільки, тривають дискусії, і поки що не узгоджені остаточно ті питання і, власне, ті сигнали, які Україна отримає від е, наступного саміту НАТО. Тим часом Польща, Литва і Латвія попереджають Столтенберга про загрозу з боку Білорусі напередодні саміту. Президенти Литви, Польщі та Латвії написали листа генеральному секретару, секретарю НАТО і главам НАТО, попередивши їх про загрозу, е, яку Росія та Білорусія створює своїми агресивними діями. Зокрема, співпраця між Росією і Білорусією погіршила безпеку регіону і всього євроатлантичного простору. Це, власне, фрагмент із цього листа. І автори вказали на використання Росією території Білорусі у війні проти України, а також на розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, назвавши це ескалацією і прямою загрозою безпеці, цитую, нашої спільноти. Ну, власне, будемо бачити, які рішення буде ухвалювати НАТО якраз з боку через таку, зважаючи на е, таку наростаючу загрозу з боку Росії, з боку Білорусі. Тож продовжуємо стежити, продовжуємо тримати руку на пульсі. Дякую, що були разом із нами впродовж цього інформаційного дня. На цьому у нас сьогодні все. Побачимось вже завтра в ефірі двадцять четвертого. Я вам традиційно кажу, прощаючись, на все добре і бережіть себе.